Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. На Ютубі дуже популярне відео макіяж одним брендом. Ті, хто давно за мною слідкують і дивляться мої короткі відео, знають, як я люблю бренд LN Pro. Тому, звичайно, таке перше відео макіяж одним брендом я хочу зробити саме з цим брендом. Цими всіми продуктами я вже користуюсь давно, тому це буде така об'єктивна оцінка. І я вже встигла зробити ось цей макіяж. Тому, якщо тобі цікаво, раджу додивитися це відео до кінця. Тому бажаю вам гарного перегляду. І ми починаємо. Почну я, звичайно, з фундаменту.
Це база, це фундамент.
У мене є ось такий тональний крем. Знаю, що багато хто любить з LN Pro бі бі крема. А я поки користуюсь ось таким і мало взагалі де його бачу, практично ніде не бачу його в рекомендаціях, але він дуже класний, цей тональний крем. Як зазначено, що він адаптується під вашу шкіру, і тому він не виглядає як така маска на обличчі. Він практично не відчувається на шкірі, тому відчувається він дуже-дуже приємно. Розтушовується також він дуже легко. Що мені в ньому подобається, що він не підкреслює пори, а ще він не окислюється. Бо з деякими тональними кремами я просто виглядаю як якийсь апельсин. А щоб сховати свої синячки, використовую ось такий консилер. У нього ось така зручна пуховочка. У мене це найсвітліший відтінок, я його наношу під очі, на носик, на лоб, а також на підборіддя. Мені завжди дуже легко вибирати тональні крема та консилери. Тональний – це нуль другий відтінок, а консилер – це найсвітліший. Так от у мене виходять ідеальні відтінки для мого обличчя. Цей консилер дуже добре перекриває, не створює ефект сухої жопки під очима і гарно розтушовується. З кремових продуктів у мене є ось такий бронзер, а також хайлайтер. Почну я з бронзера. Якраз те, що потрібно в літній період. У нього дуже така приємна текстура, не наче й суха, не наче й волога. Я його наношу ось так от пальчиком, ось так от, і відразу розтушовую. Також пальчиком. Дуже легко розтушовується і саме головне, що не залишає плям на вашому обличчі. Робимо такий ефект засмаги, наче ми були десь на балі або ще десь. Так, тепер ми не виглядаємо як білий привид. І я вже відразу хочу запудритись. В мене є ось така пудра, якою я постійно користуюсь. У неї тут уже видно трішки дно. Вона ідеально матує шкіру і неначе вирівнює тон, тобто не видно всяких нерівностей і тому подібне. Правда, хватає її не на дуже довго, але я не думаю, що це такий суттєвий мінус. Мені здається, всі пудри в таку літню спеку хватає ненадовго. Ну і, звичайно, ця пудра біла, і вона трішки відбілює.
Мені зручно наносити ось такою пуховочкою. Я думаю, помітно різницю, як у мене тут блистить шкіра, а ось тут прям така ідеально матова. Так, тепер так само нанесу на другу половину обличчя. У них там також є і кольорові пудри, також хочу їх спробувати. Цікаво, як вони будуть виглядати на шкірі. І, до речі, це єдиний продукт із всієї моєї косметики, де є дзеркало. Чому не можна всюди робити ось це таке маленьке дзеркало? Це ж так зручно. Тепер мій улюблений етап у макіяжі – це рум'яна. І в мене є два відтінка рум'ян LN Pro. Це сто третій персиковий, а це сто четвертий ягідний. Це мої найулюбленіші рум'яна. Вони, мені здається, найбільше йдуть зі всієї моєї колекції рум'ян. Ось так от набираю. Залишки я прибираю. І ось такими рухами, неначе вбиваючи, я наношу рум'яна. А вже потім можу ось так от розтушувати. О, який гарний відтінок. Легко наносяться, мають стійкість високу, ну взагалі бомба. І коштують, до речі, недорого. Так, повертаємося до нашого хайлайтера. Також наношу його пальчиками. Виглядає він на шкірі дуже делікатно, неначе це ось така ваша волога шкіра, яка сяє зсередини, ну коротше. Так от я легко наношу, розтушовую. На вилиці, здається, ця зона. Якщо ні, то поправте мене в коментарях. Також я наношу на носик, трішки під губою і можу залишки на серединку лоба. У мене є ось такі дві палетки тіней. Це мінімалізм, а це Dusty. Знаю, у багатьох є саме ось такі палетки мінімалізм і Dusty. Тут дуже красиві блискітки, вони такі дуже делікатні. А це ось така сама базова палетка, в якій є всі відтінки коричневого, а також блискітки, які також дуже делікатно виглядають. Ось. Давайте скористаємось тоді Dusty. Мені здається, вона виглядає такою більш цікавішою за мінімалізм. Я буду використовувати один пензлик для всіх відтінків. Спочатку на все повіко хочу нанести ось такий світлий відтінок. Обов'язково струшуємо і обережно наносимо. І також можна трішки під брівку. Тепер ось такі темненькі я хочу нанести на куточок ока. Ці тіні також гарно розтушовуються. Я не помічала, щоб вони залишали які, якихось плям. Дуже легко з ними працювати. Тому якщо ви такий же рукожоп, як і я, вам підійде така палетка. Так, і трішки сюди.
А ще хочу цей же самий відтінок нанести на нижнє повіко. Якщо ви забагато нанесли тіней на нижнє повіко, то просто візьміть світліший відтінок і розтушуйте. Ще хочу взяти трішки ось такого відтіночку, він виглядає наче такий темно-зелений, але коли його наносиш, він такий дуже темно-коричневий. Хочу зовсім трішечки його ось так от нанести і розтушувати, щоб зробити макіяж таким більш ефектним і багатошаровим. І найскладніше, які блискітки обрати. Мені дуже подобається ось цей відтінок, тож давайте його і нанесемо. Наношу пальчиками, щоб був більший пігмент, бо на пензлик він передається не так, як на пальчики. І наношу просто його на все повіко. Ще також я люблю наносити на нижнє повіко. Так виглядає макіяж більш цікавішим. Так, і на друге око так само. Такі ці блискітки переливаються. Тут і зелений такий, і фіолетовий. Дуже красиво виглядає. Щоб намалювати таку невагому стрілочку, я використовую ось такий каял коричневого кольору. Тільки він у мене так от странно підточений. Але можна спробувати щось намалювати. Беру ось такий скошений олівець.
Ти кого хочеш наїбать? Ти думаєш, ми долбойоби?
Я ось так от трішки наношу обережно. І тепер просто ось так от витягую стрілочку. І ось таким методом вона виглядає дуже охайно і делікатно, ця стрілочка. Можна ще трішечки почистити консилером, але я беру ось так пальчик і ось так от неначе підчищаю. Точніше, не пальчиком, а нігтиком. І так само повторюю на другому оці. Дуже мені подобаються ось ці каяли, вони легко розтушовуються і тримаються дуже довго, тобто вони мають високу стійкість. Тому, якщо хочете стрілочки, але не хочете робити на них акцент, то беріть ось такі гелеві олівчики. А особливо коричневого кольору, він не виглядає таким агресивним, як чорний. І у нас виходять ось такі стрілочки. До речі, як я вам забула показати свою колекцію рідких тіней. Чи тінів.
Коротше, у мене є ось такі рідкі тіні у всіх відтінках. Найбільше мені подобається сто четвертий відтінок та сто другий відтінок. сто третій такий золотавий, а сто другий відтінок він такий монохромний. Він такий і фіолетовий, і голубий, і зелений, коротше, виглядає на очах дуже красиво. Але я вже нанесла блискітки, тому я думаю, вони будуть зайвими. Але я раджу вам до них приглянутись. Знайдено саму ідеальну туш, краще за Maybelline. Це ось така туш від LN Pro, дуже класно подовжує вам війки. У мене була ось та рожева туш від Maybelline, але вона мені зовсім не сподобалась. У мене дуже такі коротенькі та прямі вії, і вона їх зовсім не підкручувала. Ну, тобто, ну, трішки так робили їх чорненькими і все, трішки виділяли. Я не розумію, чому <laughs> її так всі люблять. Може, це мені не пощастило з самою тушшю, може, вона трішки була. Але коли я знайшла ось цю туш, це була любов. О, я вже засрала. Звичайно, без цього ніяк. Спочатку вона мені здалось, наче вона також не підкручує, але якщо вам не подобається туш, то дайте їй пару разів, щоб вона себе ще показала. І ось ця туш себе показала, і вона нереально подовжує мені війки. Правда, чогось з цього боку у мене завжди якась лажа з віями, це завжди з будь-якими тушами. А ось ця сторона виходить нормально. Я не знаю, чому так. Навіть якщо я цю першу буду фарбувати, все рівно тут буде якась лажа. У мене ще десь цей флакон встиг тріснути, не знаю де, не знаю як. Вже видно, що ці віки вийшли набагато кращими, ніж з іншого боку.
А ви теж з таким обличчям фарбуєте вії? Бо я завжди з таким.
Ось просто подивіться, як вона мені подовжила віки, а в мене вони зовсім коротенькі. Ці моїх справжніх вій взагалі не видно, а тут хоча б такі красиві. Ну, звичайно, тут вийшло якесь повне ге, як завжди, а тут гарно. Так, тепер переходимо до губок, і в мене є п'ять продуктів для губ. Почнемо з олівчиків. У мене є ось такі два гелевих олівчика. У сто першому карамель та сто другому блаш. Я хочу використати ось цей карамельний, бо блаш якийсь дуже рожевий. Також у них є дуже красивий нюдовий відтінок, він так називається нюд, здається, сто третій відтінок. Вони дуже стійкі, тому якщо ви хочете розтушувати, то відразу нанесли, відразу розтушовуйте, бо потім ви ніяк не розтушуєте, вони миттєво застигають. Тому тут потрібно працювати дуже оперативно.
Ось вони вже, вже застигли на моїх губах. У мене є ось така помада Lip Glaze, да, Lip Glaze у сто першому відтінку Mocha Nude. Також у мене є всіма улюблена олійка у сто першому відтінку Cherry, які порівнюють з блиском від Dior. А також їхній нещодавний продукт – це помада Бальзам. У мене це сто десятий відтіночок. Так він гарно виглядає. Ну, давайте тоді спробуємо нанести всі ці продукти на губи. Спочатку нанесу ось цей бальзам. Він такий спочатку прозорий, але коли наносиш багато шарів, він віддає свій колір. Такий коричнювато-рожевий. Виглядає дуже красиво на губах. А на серединку губ я хочу нанести ось цю помаду. Так, наношу на серединку і розташовую. Ну, звичайно, ефект не видно цієї помади. І останнім етапом буде ось ця олійка. Вона, знаєте, так пахне такою, є такі цукерки барбариски, от вона так само пахне. Наношу поверх. І ось такі красиві губки у нас виходять. Я нанесла всі продукти, які у мене були від LN Pro. На цьому мій макіяж завершено. Ось такий макіяж у мене вийшов всіма продуктами від LN Pro. Такий і денний, і вечірній водночас. Впевнена, що у будь-якої дівчини є хоча б один продукт від LN Pro. Популярні у них блиски, рум'яна, тональний бі бі крем, і також полюбляють пудру і хайлайтер. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і якісь із цих продуктів ви захочете мати у себе в косметичці, бо я щиро рекомендую цей бренд. Не дарма він мій улюблений. Тому, якщо ти тут новенький, раджу підписатися на цей канал, тут ще багато буде різних відео, а також можеш перейти в мої YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Тому бажаю вам гарного дня!